Закінчуємо 94 ряд. Ми пров'язали 3 стовпчика без накиду. І тепер робочу петлю необхідно потягнути на зворот, тому що в 95 ряді тут у нас стовпчики рельєфні зворотні. Ось таким чином. Ну що ж, друзі, вітаю вас з тим, що ми добрались до передостаннього ряду даної частини. Петля підйому і пров'язуємо зворотній стовпчик без накиду. Таких маємо пров'язати 7 штук загалом. Значить, до передостаннього. 2, 3, 4 і п'ятий. Так, і тут в кінці теж буде 2. То разом 7. 3 повітряні петлі. Хто стягує, в'яжете 4. І закриваємо ось це вічко. 2 рельєфних стовпчика з однією вершиною. 1, 2, 3. Переходимо до цієї групи. Ну, тут можна або візуально, один відступили з другого, або рахувати. Так, 7 штук. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Це якраз передостанній стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Пелюстку робимо. Повітряна петля.
Рельєфні зворотні стовпчики будуть, але трішки з розширенням. За середній стовпчик маємо пров'язати 2. Перший стовпчик з накидом зворотній. І от за центральний пров'язуємо 2 підряд. Перший і ще один. Зворотній не дуже зручно в'язати, але якщо не затягувати, то в принципі терпимо. І четвертий рельєфний зворотній. Ось так. Повітряна петля. Закриваємо цю пелюстку. Три повітряні петлі. Ну і знову рельєфні зворотні стовпчики без накиду. Пропустили рельєфний, пропустили перший стовпчик без накиду і, починаючи з другого, 7 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. 1, 2, 3 і закриваємо центральну. Ну, на відміну від декількох попередніх рядів, цей ряд будемо в'язати довго. Тут уже відразу через ці рельєфні стовпчики без накиду. Вони не зовсім зручно в'яжуться, тому от, сил вам і терпіння, легких петельок. І, бачите, в мене трошки стягує. Тобто я ось тут буду, зараз розпущу і буду гачкувати тут по 4 стовпчика, 4 повітряні петлі, тому що мені не подобається. Добре, зустрінемось в кінці.